Вітаю, друзі! Сьогодні бул- булочки будуть, пиріжки, ну, щось таке. Зараз замісимо тісто. Е, Гарне таке, почти ідеальне для булочок. Для цього я приготувала двадцять п'ять грамів дріжджів сирих, молоко, одна склянка, двісті мілілітрів, дві ложки цукру. Так, розбовтуємо. Е, Яйце і білок, жовток від одного яйця залишаю, щоб змастити. Так, і дві ложки столових олії. Лию зразу сюди. Так. Борошна я приготувала чотири склянки двісті мілілітрів. Але воно може піти не все. Будемо домішувати, помішувати поступово, і воно покаже скільки. Потім в кінці розкажу, скільки пішло борошна. Дріжджі розійшлися, я так розбила їх трошечки в тепленькому молоці, цукор розійшовся. Половину борошна я сюди просіяла в миску, виливаю і починаю замішувати. Так, сюди ще добавлю чайну ложечку розпушувача, таку мукичку. Так. І пів чайної ложки солі. Ось. Все. І замішуємо тісто легке таке. Ось так вимішується тісто. Додаю решту муки. Тут у мене трішечки ще залишилося. Так, і тридцять грамів масла. І так зараз з маслом буду перетирати і замішувати. Вимісилось тісто. Ось таке воно легке, м'ягеньке, пухкеньке. Зараз ми капельку олійчику змащую мисочку. Так, змащуємо тісто наше і ставимо його на відпочинок, на годинку, може більше. Накриваю плівкою. Так. О, і рушничком, і ставлю у тепле місце. Нехай піднімається. Наше тісто підійшло. Ось. Випустили ми повітря і тепер ділимо На дванадцять кульок. Так, я буду розривати просто пополам. Отакі кульки робити. Простояло десь хвилин, хвилина десять-п'ятнадцять хвилин, година десять-п'ятнадцять хвилин простояло тісто. Ось. І таке воно пухкеньке получиться. Булочки, пиріжки. І так далі виробляємо кульки. Накрили плівкою, вони трошечки ті кульки відпочили. І тепер е, роблю булочки. Звичайним ковпачком від води видавлюю дирочку. Так, тут розрізаю на вісім таких пелюсточок. Так, забираємо цю кришечку і ставлю джем смородиновий. І все. І ставлю на дечко. Ось. І все. Виробляємо так далі. Ось квіточки я зробила, а тепер хочу листочки зробити ще. Показую, як я це роблю. Так. Сюди кладу макову начинку. Так, отак трошечки повздовж. Заліпляємо, як звичайний пиріжок. Приплюскуємо трішки. Так. Так, добре. Тоді складаємо пополам. Тут приклеюємо його, прижимаємо і робимо надрізики з одного і з другого боку. Ось, і виходить листочок. І робимо далі. Ще хочу показати формовку булочки такої.
Колись я так робила дітям. Просто розкачую блінчик цей, мащу звичайною олією. Так. І посипаю цукром. Гарно так посипаю цукром. Скручую. Ось так. Рулетиком защіпую. Так. Складаю. Так, тут защіпувати добре. І розрізаю. Ось. І ще такий один варіант формовки. Ось накладаю начинку макову. Так. Сюди загинати припліскую. Так. Тут на косячок ріжу, надрізаю трошечки так. Ось. І закручую далі. О, і виходить такий рулетик. І все. Ось наші булочки вироблені. Включаю духовку, їх накриваю, нехай відпочивають, поки не піднімуться вдвічі. Булочки збільшилися у два рази. Я їх помастила таким мазанням, жовток і ложка столова молока. І все. Духовка нагрілася сто вісімдесят градусів і ставимо у духовку. Ну, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Потім скажу, скільки було в духовці. Пиріжки спеклися. Ось вони ще, звичайно, дуже гарячі. Ось який вони мають вигляд. Дивіться, які вони пухкенькі. Ось. І плюшки, ну, напевно, вони так називаються правильно. Бачите, які гарні і так діляться. Так що не обов'язково їх і маслом <laughs> перемащувати. Олією теж. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!